Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. Національна енергетична компанія «Укренерго» встановила денні та нічні ліміти споживання електроенергії для регіонів України, згідно яких місцеві обленерго розробили та затвердили графіки погодинних відключень електропостачання. Як наразі вони працюють, де можна дізнатись про встановлені обмеження та яких рекомендацій варто дотримуватися, аби побутова техніка не вийшла з ладу в період відключень електропостачання. Детальніше про це ми будемо говорити з директором технічним акціонерного товариства «Вінницяобленерго» Юрієм Луньовим. Тож залишайтеся з нами. <clears throat> Вітаю вас, пане Юрію, у нашій студії.
Вітаю, шановні радіослухачі.
В Україні і на Вінниччині, зокрема, діють графіки погодинних відключень електропостачання від 2 до 4 годин. Скажіть, що було враховано під час, можливо, розробки відповідних графіків обмеження електропостачання? Будь ласка.
Графік погодинного відключення електроенергії використовується, коли ВС України працює сталим прогнозованим дефіцитом генерації і призначений для того, щоб знизити цей дефіцит до прийнятної величини. Графік погодинного відключення розробляється перед початком ОЗП та діє протягом року. Відповідно до інструкції про складання і застосування графіків погодинного відключення, до графіків залучаються всі споживачі. Загальна потужність графіка має становити від 75 до 100% від загального споживання відповідного регіону. До графіка погодинного відключення не залучаються споживачі, які є критичною інфраструктурою. Це об'єкти водно-каналізаційного господарства, лікарні, електротранспорт, органи державної влади та інші важливі установи. Відповідно до інструкції про розроблення цього графіку, графік погодинних відключень розбивається на 6 рівних черг, які застосовуються почергово.
Попередньо я говорив про те, що компанія «Укренерго» визначає відповідні ліміти на споживання електроенергії для регіонів. Скажіть, а ось таке обмеження ви отримуєте щодня? Якщо так, то як це, можливо, впливає на зміну графіку відключень? Адже, пригадую, на минулому тижні був день, коли світло практично не вимикалося.
НЕК «Укренерго» складає загальний баланс споживання і генерації електричної енергії на території України. Споживання прогнозне НЕК «Укренерго» розраховує відповідно до історії споживання попередніх періодів і інших факторів, таких як температура повітря, час доби, пора року і таке інше. Відповідно, коли вони розраховують і бачать певний дефіцит, вони доводять до всіх операторів системи розподілу завдання на застосування певної кількості черг графіку погодинних відключень в певні часи доби. Щоденно ввечері ми отримуємо від НЕК «Укренерго» розраховано завдання на застосування графіку із зазначенням кількості черг графіка погодинних відключень, що мають бути задіяні в певний час. На нашому сайті ви можете ознайомитися, є в розділі «Споживачам», є інформація про черги графіка погодинних відключень. Для того, щоб врахувати інтереси всіх споживачів, ці черги у нас оновлюються раз на тиждень. Є, ну, так званий типовий графік аварійного погодинного відключення. В ньому є, в залежності від черги, почасово зазначено, або черга не планується вимикати, або можливе вимкнення, або вимкнення практично гарантовано.
Пане Юрію, давайте так.
І в залежності від кількості черг, і ми розраховуємо, якщо нам доводять дві черги, то задіються тільки сині там клітини. Якщо три черги, то одна з жовтих. Якщо чотири черги одночасно, то і жовті, і сині клітини.
Давайте саме змоделюємо ситуацію, як працює, наприклад, оператор обленерго після того, як отримує інформацію і завдання на подання електроенергії. От технічно та практично він бачить реальну картину споживання в межах області та міста Вінниці. Якими є його подальші кроки?
Оператор системи розподілу бачить цю картину. Більше того, цю картину бачить і оператор системи передачі, яким є НЕК «Укренерго», і відповідно до цієї картини він і видає нам завдання на застосування певної кількості черг графіка. Коли ми таке завдання отримали, фахівці АТ «Вінницяобленерго» розробляють на наступний день відповідно до типового графіка, який в нас, ну, на сайті оновлюється, розробляють відповідно до цього завдання графік погодинного відключення на наступну добу, і ми одразу публікуємо цей графік на сайті. І також можна на сайті, а краще через Viber-бот або Telegram-бот, ну, це простіше зробити, підключити такого бота і дізнаватися оперативну інформацію. Крім того, протягом доби завдання на застосування графіка погодинних відключень, воно може коригуватися. Відповідно, тоді споживачі бачать, що ну, вони дивилися там увечері, було один графік, а їх трошки там або раніше відключили, або раніше включили. Це пов'язано з тим, що графік коригується відповідно до поточної ситуації в енергосистемі України.
Ну, <clears throat> у межах області працює і низка промислових підприємств, які також потрапляють в зону дії відповідних обмежень. Скажіть, як вони виходять з цієї ситуації? Вони, можливо, забезпечені власним генеруючим енергію обладнанням <clears throat> для стабільної роботи своїх виробництв. Ви вже говорили попередньо про підприємства критичної інфраструктури, які не потрапляють в зону відключень, так?
Так, підприємство критичної інфраструктури практично.
Медзаклади і тому подібне. А от промислові підприємства, як з ними бути?
Відповідно до рекомендацій уряду, ми також рекомендуємо промисловим підприємствам встановлювати в себе джерела альтернативної генерації, генератори, сонячні панелі, накопичувачі енергії і або паралельно з цим вести роботу по модернізації і ощадливому використанню електричної енергії.
Використання електричної енергії. Так. Пане Юрію, ну і питання, яке, мабуть, багатьох цікавить, як правильно сьогодні користуватись побутовими приладами під час відключень світла та чи обов'язково заздалегідь відмикати живлення, наприклад, холодильників чи телевізора, якими будуть ваші поради?
Ситуація у всіх споживачів може бути різна. Хочу зазначити, що по нормам проєктування, ну, в першу чергу, якщо брати внутрішньодомові мережі, вони проєктуються з урахуванням коефіцієнту одночасності включення. Так, ну, у проєктне електропостачання закладається те, що всі там квартири будуть споживати електроенергію не одночасно. У разі застосування графіків ми розуміємо, що Більшість квартир ввімкне якесь навантаження. За такої ситуації можливе перевантаження внутрішньобудинкових мереж. При цьому можливе зниження напруги в мережі, і тому прилади, які чутливі до величини напруги, ну, напевно, бажано вимикати, які не потребують постійного вімкнення, ну, такі як там телевізори або кондиціонери.
А от чи були випадки, коли до вас надходили повідомлення від споживачів про, наприклад, високу напругу в мережі, що стало причиною виходу з ладу побутової техніки? Не 220, а 300, наприклад, і більше.
Наразі ми не фіксуємо збільшення скарг на якість електричної енергії. Вони приблизно, ну, на такому ж рівні, навіть трошки менше. Тому я ще раз, користуючись нагодою, хочу подякувати нашим споживачам за розуміння ситуації, яка сталася, і за те, що вони не перевантажують наш кол-центр такими дзвонками. Ну,
Зрозуміло, а от з технічної точки зору стабілізатор напруги може вирішити цю проблему та зберегти відповідне обладнання. Я знаю, що такі прилади ставляться при вході в приміщення, і навіть конкретний прилад, стабілізатор стоїть при вході в підключенні холодильника чи навіть телевізора.
як я вже сказав, що ми наразі не бачимо зростання кількості скарг на якість електричної енергії. Ну, в кожному конкретному випадку споживач має для себе вирішити, чи, можливо, в нього такі проблеми є, і стабілізатор йому необхідний.
Але перестрахуватись, можливо, варто в нинішніх умовах і зробити щось подібне.
В нинішніх умовах я б вкладав би гроші в альтернативні джерела електропостачання.
Так? Але це теж дороговартісна справа сонячної станції, батареї і тому подібне.
Ну, вона може гарантувати наявність електропостачання, а також розвантажити трошки енергосистему України.
І, можливо, останнє питання за вашими розрахунками. Коли побутовим споживачам варто очікувати стабільного електропостачання та зміну, можливо, графіку в бік збільшення інтервалу?
Дивіться, у зв'язку з зростанням середньодобової температури ми бачимо і зростання попиту на електричну енергію. Відповідно, після стабілізації температури навколишнього середовища Ми очікуємо, що і попит на електричну енергію має зменшитися. І таким чином тривалість обмежень теж має зменшитися.
Добре, я дякую вам за розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниця звучала програма «З перших уст». В ній брав участь директор технічний акціонерного товариства «Вінницяобленерго» Юрій Луньов. Йшлося про умови формування графіку погодинних відключень побутових споживачів, економію електроресурсів, дотримання правил користування побутовими електроприладами. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.